І всім привіт, мої підписники. Сьогодні ми, я, сьогодні я би хотів розказати вам про віч машину і про оцей новий гліч івент. І ще хотів сказати, що сьогодні Сьогодні у мене вкрали мій Лос Мобільс на сто шістдесят п'ять мільйонів. Ну, це, в принципі, нічого, не розстраємося. І хотів спитатися, хто що зможе дати за ось цього Лос шістдесят сім на сто вісімнадцять мільйонів. Ну і так, це був початок, і тепер починаємо. А, і так, предложення пишіть в коментарях. Тільки, будь ласка, відповідайте після того, як я вам відписую. І погнали. І перше, що хотів сказати, це те, що у нас ось є віч машина. І тут на коли була обнова, появився таймер на неї сім, сім днів. Зараз це вже п'ять. І, в принципі, і ще появиться новий івент замість інь-яня. Ну, я думаю, що буде якась нова система. Типу, уже не крафт, а якась нова система добавлять. Ну і ось цей і ось цей один ікс один івент, він появляється кожен день. Тільки це вам потрібно знайти стрім, щоб там показував, коли він буде. А так він появляється кожен день. Ну, в принципі, це усе, що я хотів сьогодні показати. Думаю, на цьому будемо закінчувати. Ну і всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пока!